Вітаю, друзі! Доброго ранку, слава Україні! Зараз ранок в мене в Києві добрий, тому що зараз тихо, хоч вночі була тривога. Але, слава Богу, Господь подарував ще одну ніч, прокинулася, бачу небо, бачу рідних, чую рідних. Сама можу ходити і говорити, то це вже величезне щастя в теперішній час, тому що ми бачимо і знаємо, що робить наш лютий ворог. Але виявляється, що <clears throat> вкотре пересвідчую, що ворогові дозволено нас вбивати, ворогові дозволено гасити свічі людських життів, ворогові дозволено знищувати все, що тільки може знищувати. Але ми не маємо права про це говорити, як виявляється, ми не маємо права про це писати, тим паче публікувати. Про той біль, який я пишу, що болить кожного з нас, я пишу, публікую. Мене знову позаблоковано всюди, де тільки можна. Мені знову обмежено функції, які тільки можна було обмежити. Тому, напевно, деякий час я просто утримуюсь від того, щоб публікувати про те, що болить кожного з нас. Буду поки що публікувати якусь лірику, щось життєве, щось про кохання. А все те, що болить кожного з нас, переходьте, мої дорогенькі, за посиланнями, які зазначені у мене на сторінці. І я там публікую. Там є різні розділи, один з них новинки, де в тому розділі новинки я публікую все, а все інше по розділах потім розміщую. Тому, якщо хочете прочитати, заходьте туди за моїми посиланнями, які є в мене на сторінці. Тому від сьогоднішнього дня деякий час буде тільки про все, що завгодно, тільки не про те, що болить. Хоч про те, що болить, я писала, пишу і буду посилати, але ще раз кажу, тут я й просто не буду деякий час публікувати. Знаєте, <clears throat> вночі писався ще один вірш про душу. Кожен з нас звик людям довіряти. Але чому ми довіряємо? Ми довіряємо з тієї причини, що ми кожного прирівнюємо до себе. Ми думаємо, як ти так поступаєш, кожен за себе. Як я поступаю, так, напевно, буде поступати кожен. Як я відношусь до всіх, так, напевно, будуть відноситися і до мене. На превеликий жаль, це далеко не так. Є гнилі душі, які хочуть влізти в вашу душу, навіть не питаючи, чи ви цього хочете. А ми по своїй доброті, зі своїми відкритими душами приймаємо ті душі всіх І потім від цього самі ж страждаємо. Але по своїй доброті, по своїй совісті ми десь не можемо сказати зась, ми не можемо сказати стоп. І потім нам боляче, і не знаємо, як ту <clears throat> зранену душу лікувати. Тому що якщо в нас є якийсь фізичний біль, ми приймаємо ліки будь-які, які підходять для того, щоб вгамувати цей біль чи зменшити його. І нам стає легше. Але коли болить душа, я не один раз сказала, що це вже не біль, це вже муки. Муки, від яких ліків немає. Тому, знаєте, писалось, думала, от навіть як я, дякую, як же ж це назвати? І ви знаєте, я назвала, що це ода відкритій душі, тому що написано багато, не одна строфа, не шість зазвичай, як я пишу, а там набагато більше. Тому кожен може своїй душі сказати, от проаналізувати свої вчинки, свої дії, все, що ви робите, як ви відноситесь до когось, як ви людям довіряєте, не довіряєте, ви можете своїй душі кожен сказати, якщо душа ваша є відкритою, бо є замкнені, є тільки до себе отак, на певній відстані і далі ні сантиметра, ні міліметра, а є так, що з відкритими обіймами приймаємо всіх, вислуховуємо всіх, намагаємось кожному допомогти, але це потім обертається проти нас. Тому написали такі рядки. Моя ти душе, чом бо ти відкрита? Для тебе де замок той відшукать, щоб тільки той зумів його відкрити, хто ранить би не міг і ображать. Моя ти душе, як з тобою бути? Ти ж добра і відкрита для усіх, та й кожного умієш ти почути, й багато хто залізти в тебе зміг. Моя ти душе, як нам далі жити? В свої обійми геть усіх береш, стараєшся усім ти догодити, але себе від них не бережеш. Моя ти душе, як тебе вблагати, щоб ти крізь сито просівала всіх, бо ти не знаєш, що від них чекати, де той замок, аби тебе беріг. Моя ти душе, світла і наївна, ти прагнеш вірить навіть у пітьмі, Твоя любов безмежна і чарівна, та й зранена лишаєшся в собі. Моя ти душе, будь ти обережна, не кожен гість приходить із теплом. Ти ж квітка ніжна і крихка, й безмежна, тебе сховати треба під крилом. Моя ти душе, вчися розпізнати, де щирість, а де тінь чужих думок, щоб не дала себе ти обірвати, щоб не зламав тебе чужий урок. Моя ти душе, вчися ти міцніти, бо в тобі джерело живе й ясне, ти можеш світ любов'ю освітити, воно не стихне і навіть не засне. Моя ти душе, світла і непогасна, ти храм любові, вічний оберіг, лишайся і надалі ти прекрасна, до тебе нечисть хай не зна доріг. Моя ти душе, сяй і не вагайся, ти океан, ти вогнище добра, ти вчися берегтись і не здавайся, бо сила твоя в скриниці тепла. Моя ти душе, ти ростеш крилато, ти вмієш біль у силу обернуть. І навіть бурі не зламають свято, зумій себе у захист огорнуть. Моя ти душе, вдягнена у шати, ти ключ тримаєш в серці золотім, і його не зможе зрадник відшукати, бо ти вже знаєш, хто є справжнім і ким. Моя ти душе, я за тебе дбаю, ти скарб є мій, мій тихий оберіг, і замок для тебе, люба, відшукаю, щоб зранити цей світ тебе не зміг. Ось таке написалось про душу. І насправді, якщо людина великої душі, вона відкрита, вона не закрита ні для кого, вона в свою душу впускає, а потім сама від цього і страждає. Тому думаймо про те, що зробити для того, щоб у вашу душу ніяка гниль, ніяка цвіль, ніякий непотріб не заліз. Бо, повірте, його потім дуже багато тяжко здихатися з душі, і навіть якщо він звідти піде, душі залишається боляче. Костянтин Гібович пише: доброго ранку, королева смачної кави. Бажаю всім тихого, спокійного дня і мирного неба над головою. Все буде Україна. Щиро дякую, дорогенький, дякую, що смакуєш зі мною каву.
Дай Боже, аби кава нікого не гірчила, хоча знаю, що ти мені зараз скажеш, що кава завжди буває гіркою, а ти знаєш, якщо вона зварена з любов'ю, якщо коханий її зварив з любов'ю для коханого, а кохана з любов'ю для коханого, повір мені, вона взагалі не гірчить, щоб там навіть дрібки цукру чи якогось іншого підсолоджувача не було. Там солодять почуття, там солодить взаємність, там солодить кохання і людське справжнє відношення. Тому нехай кава ніколи нікого не гірчить. Пише Люба Гармаш: доброго дня, дуже правдиво, здорово сказано про душу, щоб ніхто нікого не ранив ваші душі. Дякую, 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 дякую і щиро навзаєм. Дорогі мої, <clears throat> я буду з вами прощатися, бо мені пора поспішати. Сьогодні вранці я не на роботу поспішаю, я зараз поспішаю в один навчальний заклад Києва на літературну зустріч. Мене там чекають, і я не можу запізнитися. Будьте всі благословенні Господом. Налаштовуйтесь на те, що про болюче ви від сьогоднішнього дня деякий час чути не будете. Будете чути про кохання, лірику, про життя, щось філософське, мої роздуми, яких є дуже-дуже багато, але тільки не про те, що болить кожного. Хто хоче читати все, і в тому числі те, що болить кожного, нагадую, на моїй сторінці є посилання на мої канали, є посилання на мій сайт, де я публікую твори. Якась там мить теж була, що я не все публікувала, не було часу. Я від сьогоднішнього дня надалі буду там все публікувати, там є багато розділів. Один з них є новинки, де я публікую все, а потім те, що з новинок, я розміщую у всіх інших розділах, що куди, до якого розділу. Тому, якщо хочете бачити ще щось інше, окрім того, що я буду публікувати тут, тому переходьте туди за тими посиланнями, які ми зазначені в мене на сторінці. Дорогі мої, будьте благословені Господом, я з вами прощаюся. Я поспішаю, нехай Господь береже. Дякую всім за вподобаєчки, за сердечка, за те, що ви є зі мною, і взагалі за те, що ви є. Нехай Господь береже, опікується і завжди Пресвята Богородиця нехай тримає вас під своїм покровом і мене разом з вами. Пише Люба Гармаш, гарного дня, дякую, дорогесенька. Все, я вас люблю, цілую, люблю, бувайте. Це, до речі, ці слова завжди казав і продовжує казати Ігор Кондратюк. <clears throat> І так, тиші, спокою в душах, серцях, в родинах, домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Нехай Господь нас береже. І до наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Обов'язково. Щиро сподіваюся, що це буде завтра вранці, буде ранкова кава. І нехай вона вас ніколи не гірчить. А з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.